Зараз з нами на зв'язку Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Слава Україні, пане Володимире.
Героям слава!
Ну що, в нас, як казали класики, в рукаві схований певний сюжет. Так, ну і, Марто, про що будемо зараз дивитися?
Так, пропонуємо зараз подивитися колег на е, сюжет наших колег, які, власне, зробили про українські безпілотники, які вночі атакували нафтохімічне підприємство «Первий завод» у Калузькій області Російської Федерації, що займається переробкою нафти. Це вже такий не перший атакований переробний завод за останній час. Далекобійні дрони встигли навідатися до різних регіонів Росії. Наші колеги нагадають, де ще були прильоти. Ну і, власне, після маленького сюжету коротенького будемо обговорювати всі ці важливі теми.
Стовпи диму, вибухи і сирени – це нова російська буденність. Лише за кілька днів далекобійні дрони встигли навідатися до дев'яти регіонів країни-агресорки. Вражена низка нафтопереробних заводів в Московії. Спершу з ладу вивели ен пе зе у Нижньогородській області. У місті Кстово виникло загоряння на одній із установок підприємства. Воно виробляє авіаційне та дизельне пальне. Цей ресурс використовується окупантами для війни проти України. Роботу щонайменше половини виробництва довелося зупинити. Значної шкоди літальні апарати завдали Рязанському ен пе зе. Там вдалося поцілити одразу по двох установках. Втрати потужностей сягнули сімдесят відсотків. Це третій за величиною в Росії завод за обсягами переробки кривавих барелів. Також палав завод нафтопродуктів у Новошахтинську Ростовської області. Туди нібито впали невідомі безпілотники. Через це довелося зупинити низку технологічних об'єктів підприємства. Це черговий військовий об'єкт, який забезпечував загарбників паливом. Наслідком зупинки стануть деякі зриви планів московитів і додатковий час для наших сил оборони, підтвердили в українській розвідці. Загалом за два дні паралізовано роботу дванадцять відсотків нафтопереробних потужностей країни-агресорки. Такі дані оприлюднила агенція Bloomberg.
Ну що, дякуємо колегам. Сюжет інформативний, чіткий і зрозумілий. З нами на зв'язку Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Отже, пане Володимире, насамперед хотіли би вас розпитати ефект. Наскільки для ворогу є, для ворога є дошкульними удари по їхніх нафтопереробних заводах і решти потужностей? Тобто, скільки ми можемо відмінусувати в такий спосіб їхнього палива?
Ну, на сьогодні сказати про це неможливо, оскільки е, вражень багато, треба аналізувати по кожній установці окремо, тому дивитися, яке обладнання і наскільки пошкоджено. Ну, наприклад, агентство Bloomberg, воно вважає, що пошкоджено всього в Росії близько дванадцять відсотків усіх потужностей нафтопереробних заводів, і це, безумовно, дуже багато. Це відображається вже на ринку нафтопродуктів в Росії.
оскільки біржові ціни вони значно підвищилися в останній тиждень, і е, уряд навіть вимушений був з першого березня заборонити експорт бензину на, для того, щоб зберегти стабільність на внутрішньому ринку. Тому ми вже бачимо серйозні результати цих удар, дронових ударів по нафтопереробних заводах. Ну, крім того, треба зазначити, що в останній місяць пошкоджено в той чи іншій мірі понад десять потужних нафтопереробних заводів Російської Федерації, причому пошкоджено в тому числі значна кількість ректифікаційних колон. А ректифікаційна колона – це основне обладнання на будь-якому заводі нафтопереробному, оскільки без цього, без цього, цієї установки неможливо виробництво ні бензину, ні диспалива, ні авіаційного, значить, палива, ні інших видів нафтопродукти, нафтопродуктів. А ректифікаційна колона, вона має десь висоту в дванадцятиповерхову будівлю, захистити її практично неможливо. І тому я вважаю, що українські збройні сили абсолютно вибрали правильний об'єкт. І, на мій погляд, що ці удари дронові, вони будуть продовжуватися тільки все, все з більшою і більшою силою. І практично у Росії немає можливості не збивати ці дрони, тому що не вистачає достатньо протиповітряної оборони, не захистити ректифікаційні колони. Тому якщо це так буде продовжуватися, а ще й навіть і подвоїться, а це можливо кількість ударних атак дронами, то тоді, в принципі, ми побачимо вже влітку ну, дуже серйозні втрати для російської економіки. І якщо б російське керівництво мало б розум, то воно б вже зараз зрозуміло, що потрібно закінчувати ці війни, цю, цю війну, виводити війська з усіх окупованих територій, включно з Кримом, для того, щоб, для того, щоб зберегти е, стабільність всередині самої держави. Як казав Папа Римський, треба вже росіянам викидувати білий прапор, і, тому що іншого виходу вже у них не, не, немає.
Хм.
Українські збройні сили нащупали таке дуже чутливе місце, і на сьогодні ніякого захисту я не бачу.
Так, пане Володимире, дуже гарно ви потролили наших ворогів. Але, до речі, знаєте, я би хотіла звернути увагу на те, що у Росії раптово помер віце-президент «Лукойла». «Лукойл» – це один з найбільших гігантів нафтопереробної промисловості в Росії. І що цікаво, що за останній період це не перша смерть топ-посадовця «Лукойла». Знаєте, ну не хочеться вважати, що це якісь сплановані такі, скажімо, дії, так, проти них, але з іншого боку, ну все можливо, ну все можливо. Тому що, ну, такі загадкові трохи смерті. От, наприклад, про того, про якого зараз я говорю, що останній помер, це на п'ятдесят четвертому році помер віце-президент «Лукойла» Віталій Робертус. А от, наприклад, у вересні двадцять другого в Москві загинув голова ради директорів «Лукойлу» Равіль Маганов. Ну і словом там по списку. Як ви гадаєте, а може бути таке, що ну, проштрафилися ті чи інші особи, скажімо так, і е, хтось вирішив їх провчити за те, що недобре охороняють, скажімо так?
Ну, тут може бути багато версій цієї смерті, але найбільш ймовірно це те, що вони не поділилися з силовиками, не десь зажали якісь гроші і, мабуть, вони втратили, мабуть, страх, і хтось, хтось подумав серед російських силовиків, що, що такі люди їм не потрібні. А як відомо, що російський бізнес, він на сьогодні не є в класичному розумінні бізнесом. І, по суті, всі, всі бізнеси, вони належать керівництву Кремля. І це тільки номінально вони вважаються акціонерами там чи власниками якоїсь власності там в Росії. А насправді там лише кремлівська сім'я всім володіє. І, мабуть, хтось в Лукойлі цього не зрозумів. І тому, тому всім нагадали в Росії, хто в домі господар.
Так, ну, гинули за загадкових обставин топ-менеджери різних російських підприємств. Знаєте, ця традиція, <clears throat> ця традиція не нова, але все одно ключова історія – це знищення їхніх ен пе зе і історія з відсутністю продовженого транзиту. От, пане Володимире, хотіли би вас розпитати. Так, Україна не має наміру продовжувати транзит російського газу в Європу. Надійшла така інформація. Плюси, мінуси. Ну, мінуси, зокрема, йдеться і про наш бюджет. Мінуси для держави-агресора. Ну, і як це може вплинути загалом на енергетичну чи газову стабільність тих чи інших держав Центральної Європи, зокрема, тої самої Угорщини.
Ну, дійсно, на сьогодні через українську транзитну трубу надходить російський газ до Австрії. Там більше всього залежить Австрія від російського газу через українську трубу, це десь шістдесят-вісімдесят відсотків. Угорщина менше залежить. Чому? Тому що вона на сьогодні отримує більшу частину природного газу через турецький потік, який пов'язаний з Балканським потоком, через Сербію. І потім йде ця труба в, в Угорщину. І частково там також серйозна залежність є в Італії і особливо в Словаччині. І тому припинення транзиту, воно має не тільки зменшити доходи російського бюджету і російських компаній, а також зменшити політичний вплив на країни Центральної Європи, що є дуже-дуже важливим, на мій погляд. Україна від цього теж втратить певні гроші, це близько сімсот мільйонів євро на рік, але знов-таки це, це доходи, а реальні гроші, якщо відмінусувати витрати, то ну, втрати десь триста мільйонів євро на рік, але, але Росія втратить від припинення транзиту п'ять-шість мільярдів євро, тому і, і, і втратить мало того, що вплив через енергетичну зброю на країни Центральної Європи. Тому мені здається, що тут потрібно, зважуючи всі за і проти, все ж таки поставити пріоритет національні інтереси, а не доходи, і не продовжувати транзит з Росією не прямо через переговори з «Газпромом» і через прямий контракт через «Газпром», ні ні опосередковано через перенесення точки купівлі-продажу природного газу на російсько-український кордон і перезаключення контрактів з європейськими компаніями.
Дякуємо, зрозуміло.
Дякуємо.
Володимир Омельченко з нами був на зв'язку, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Про все найважливіше в енергетиці і не лише там.